Топ сім БАДів при інсулінорезистентності, які допоможуть відновити толерантність до інсуліна. Перше – барбарин. Зменшує тягу на солодке, не так сильно хочеться, а також поліпшує чутливість до інсуліну. Друге – хром. Сприяє підтриманню нормального рівня глюкози в крові, а також її метаболізм. L-карнитин. Багато хто знає як жироспалювач, але дана амінокислота добре впливає на чутливість до інсуліну. НАК, N-ацетил, L-цистеїн. Дослідження дві тисячі п'ятнадцятого року показало, що НАК більш ефективно себе показує у зменшенні цукру та холестерину в крові, ніж метформін. Q десять убіхінол – сильний антиоксидант, допомагає в роботі мітохондрій, а також регулювати цукор і інсулін в крові. Після тридцяти рекомендую усім. Наступна пантотенова кислота, ще багатьом відома як вітамін бе п'ять, необхідний компонент для отримання енергії з глюкози. Сьома добавка міоінозитол сприяє правильному використанню інсуліна, що запобігає появі С П К Я – синдрому полікістозних яєчників. Дані БАДи є ефективними, але вони не будуть працювати, якщо ви не налагодите своє харчування. А це не більше трьох прийомів їжі на день, достатня кількість клітковини і жодних перекусів. Також важлива фізична активність. В описі під відео список сто продуктів, яких не можна при інсулінорезистентності. А на сьогодні все. Всіх обійняв, всім здоров'я!